Вітаю всіх! Я вже колись показувала цю орхідейку. Це на цвітоносі виростила орхідейка діточку і процвіла. Ну, як бачите, діточки стало мало одної квіточки. Вона мені тут видала з другої пазухи ще одну квіточку. От, от така діточка любить процвісти. Це я сьогодні їх трошки подушувала від пиляки. Може, ця пиль після літа, після спеки. Подивимось, як розкриється ця, яке буде в неї забарвлення. Не знаю, ця до, доживе ця квіточка, поки ця розкриється, чи ні. Ну, дуже цікаво виходить. Нема цвітоносиків, а є із пазухи листочків квіточки. Отака цікавинка.